Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні хочу зробити перевалку деяким бегоніям і запрошую вас, якщо вам це цікаво. Нещодавно я вам показувала відео з розпаковкою сіянців бегоній від Dimetris і говорила, що деякі бегонії я буду перевалювати. Ось цю вже можна перевалити. До речі, хочу знов вам нагадати, що прийшли вони ось у таких стаканчиках. Як бачите, тут немає дренажних отворів. Перевалювати буду ось в такий стакан. Він більший за цей, ось настільки. У стакані я зробила дренажні отвори, запустила сюди фітіль. Нагадаю, фітіль я роблю з акрилової нитки. Ну, це може бути і синтетичний шнур, будь-що, аби не натуральне. Пересадка перевалкою робиться дуже швидко. Я фітиль сюди завела, але на фітиль поки ставити не буду. Спочатку корінці побачу у новому стаканчику, а потім вже поставлю на фітиль. Скоріш за все поставлю, бо літо жарко і можна пропустити полив. Зараз скажу вам состав цього субстрату. Він зроблений на основі верхового торфу і розпушувачів. Один до одного. Частина торфу, частина розпушувача. У якості розпушувача я взяла агроперліт і пінопластові кульки. Тобто сьогодні я намішала такий ґрунт: чотири частини верхового торфу, дві частини агроперліту, дві частини пінопластової кульки. Все змочила, розтерла всі грудочки, щоб було все красиве, пухнасте, легке, таке, як потрібно бегоніям. Ну і фіалочкам також. Насипаю субстрат. Насипаю стільки, щоб став той стаканчик, багато насипала. Ще. Ось так, щоб їх висота співпала. Все, тепер насипаємо з усіх боків субстрат між горшечками, між стаканами.
Так зараз це виглядає. Тепер можна взяти що-небудь, чим буде зручно трошки прим'яти субстрат. Щоб ви розуміли, я майже не трамбую. Бачите? Так. Тепер середній стакан виймаємо, а сюди рослинку вставляємо. Все. Зараз ось так. Залишилось досипати субстрат до поверхні. І все. Дуже легкий спосіб. Рослинка не травмується і навіть не відчуває ту пересадку перевалкою. Поливати зараз не треба, бо субстрат вологий, але, можливо, потрібно буде вже завтра, бо зараз літо. Ну, зимою, може, через день-два. Треба навчитися дивитись на стан субстрату. Він коли не политий, світлий. Ну, або привчити себе до ваги горшечка. Підняли, ага, легкий, трошки полити. Ось так, все. Ось так один в один ставлю, той без дренажа. Якщо водичка виліться, то через цю ниточку знов підніметься наверх. Але поливати я буду потрошки. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей. Бувайте здорові!